New Bay Т двадцять один. О, зараз всім повипадали ці Т двадцять один. Це зараз буде. Це зараз буде ці Т... за Т двадцять один. Будуть всі кататися на Т двадцять один. Т двадцять один, у, Т двадцять один, у, Т двадцять один, ого. Ого, Т двадцять один, у.
Поїхали!
Поїхали, у, Т двадцять один, у. У-ху-ху. Такий, в мене є такий цей якийсь там, я вже забув, як він називається, цей такий, сьомого рівня, точно такий самий танк, луж-, в лушпайках весь, сезонний танк якийсь, я його навіть викачав повністю. Да-да-да, сьомого рівня. В лушпайках якийсь, блін, зморщений такий, типу там ще цей, ще якийсь там був. Ну, чим якийсь там сезонний танк. Фігня якась. О! Т двадцять один супротивника, я ж кажу, зараз буде Т двадцять один буде. За Т двадцять один буде. Тільки файбу, файбу, фарбу подряпав. Добре. Давай, гвалтуй цього чудіка. Куди ти впоровся, чудік? На відкрите місце виїхав. М?
Броню пробито.
Броню пробито. Давай, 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 давай. А, він заїжджає. Так, о, виїхало. Ух, у нас тут такий гарний вигляд. Аж дух захоплює. Ляпота. Давай. О, ка ве два, от ка ве два треба лупашити. Цей падлюка може з-за кутка як виїхати. Добре, Чурчі сьомий. Розбиваємо. О, шкода. От шкода може нашкодити. От шкода може нашкодити. Броньований, шкодний, такий шкодний барабан. Такий. Ой, не барабан, а танк. Шкодний важкий танк такий броньований, шкодний. Так. Ес Де Пе п'ятдесят сім Говіка. Так, розбиваємо. Блін. О, давай, добивай Шермана. Ха, добре. Шермана корпус просто прекрасний. По ньому стріляти муа, одне задоволення. Добре. Так. Шукаємо супротивників. У нас дві точки. Ох, от тобі, от тобі ця шкодна шкода. Тікай від нього. Шкодна шкода нас пробиває. Це перший пропуск у нас в грі, да? Поки що. Шкода Т сорок п'ять. Ой, там воно К В два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут як фугас може прилетіти. Це в тебе не летить фугас, а в ворога летить прекрасно. Так, сто шістдесят два. Пробиваємо. Ми їх затулили, ми їх оточили, нас п'ятеро проти чотирьох. Ой, виїжджає Чурчіль, ва. Страшно галімий танк. W цей. Страшно паршивий Черчилль. Є нормальні Черчиллі, є отакий. Добре, тулимо. Тулимо, шкода Т сорок п'ять. Не шкодимо. Нема шкоди проти шкоди. І добиваємо шкоду. Все. Фу. Ми знешкодили шкоду.
Вона нам зробила шкоду, і ми її знешкодили. Цю шкоду. Давай. Добре. Су сто М один. три на три. Ох, два на три. Ух, починає підніматися трошечки. Ху-ху-ху. Тиск. Пульс. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Скаче серце, ми не знаємо. Черчилль В, Черчилль В треба добити. Черчилль W. Черчилль W, давай. Опа, добре. Ух, який же ж ти довгий. Ти можеш висунути свою цю...
Ходову пошкоджено.
Добре, добиваємо.
Ціль знищено.
Пропускаємо. Ух, так, завдано шкоди дві тисячі сто тридцять шість, добре. Су сто М один. Хелкат, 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 не вмирай, Хелкат, не вмирай, Хелкат, не вмирай. Хелкат, тікай, Хелкат, тікай, Хелкат, тікай, Хелкат, тікай, тікай, Хелкат, Хелкат, це класний танк. Він може закукукати, закукукати. Так. Не... Хелкат! Живи! Хелкат! Так. Очікуємо на... Ой, ка ве два. Падлюка, цей з одного пострілу може завалити, його треба фігашити там за будь-яку ціну. Він дивиться саме в цю сторону. Ух, він добиває. Хтось з них... Ох, все, ка ве два. Фух. Так. Су сто. Все, ми на один постріл. Все, що ж це так відкрився? Фух. Фух, головне, що ми завалили ка ве два. Оця падлюка, бляха, своїм неточним хоботом міг, міг дуже точно пробити і зробити нам Game over. Game over, man. Кінець, кінець гри міг зробити, але добре. Добре, що все скінчилось так. Закінчилося так, як воно закінчилось. Класний. Путасан. Арігато, путасан. А? Все. Арігато. Путасан. Добре.